Ну так людей було стільки, що вони стали частиною будівлі. І я в прямому сенсі ходив по них. Стін я не бачив, лише химерні постаті, що до них тулились. За кожен зручний куточок між родинами виникали суперечки. Хтось казав: в мене четверо дітей, і що? А в мене немовля, і що тепер?
Маріупольська драма на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Життєву сповідь акторів Донеччини, серед яких і 10-річний Матвій, ужгородці чекали, як і першу прем'єру театру «Крик нації». Цього разу обрали новий сучасний жанр – сторітелінг.
Відключили ще на початку війни, і зігрітися можна було тільки власним диханням, і було дуже зимно, дуже, особливо в коридорах. Але ж ми підтримували одне одного і вірили, що ЗСУ вдасться розблокувати Маріуполь.
Сторітелінг – це історії без прикрас і вигадувань, які трапилися саме з акторами Маріупольського драмтеатру. Їх із 50 годин розмов в 60 хвилин зібрав і вмістив відомий письменник і драматург Закарпаття Олександр Гаврош.
Особисто я з ним була 3 дні, це десь біля 7 годин і 50 хвилин. А ось йому найважче було зібрати це і в літературну обробку, і видати це такий продукт.
Олександр Гаврош, напевно, служив для нас тим психологом, який допоміг нам розказати те, що з нами відбулося, і потім уже нам стало трошки легше.
Легше ставало тільки після репетицій, адже щоразу повертатися у спогади було надто складно. На сцені троє акторів – хлопчик, син акторського подружжя і студент, який лише вчиться на актора, однак від його гри уже мурахи по шкірі.
Головне усвідомлення до мене приходило, коли бомба вже впала, я стою, я не знаю, що відбувається, навколо люди кричать, і я не розумію жодного слова. І в мене постійно Ліза запитувала: Діма, а що робити, що далі? А я їм щодня казав, що завтра ми поїдемо, завтра поїдемо. Це ж я їх туди привів в драмтеатр. І просто я думав, ну тоді я їх вбив, якщо ми тут загинемо. І вона зараз мене запитує, що робити, що робити прямо. А я стою, я не знаю, що все. Я вже не можу сказати, що завтра ми поїдемо зеленим коридором, тому що немає драму. І я стою в цьому костюмі людини-павука, але я ж не супергерой. Я не знаю, що робити. І ось в такі моменти я ось тепер знаю, що перед смертю, про що вони думають, люди? Тільки про дитинство.
Мінімум декорацій, використання артефактів, предметів, які актори реально привезли з собою з Маріуполя, та відеофрагменти із місця трагедії. Глядач тут теж сидів не осторонь. Публіка так само перебувала на сцені разом з акторами для живого діалогу.
Це саме ці рукавички.
яких я готувала на нашій драмі. Так стою ложкою помішую, помішую і думаю, зараз я посолю, а потім побіжу. Так посолю.
Маріупольська драма довела всім, що життя не чекає ні хвилини. Вона дарує мить, яку потрібно цінувати і не упустити. А ще ця вистава стала інформаційним протистоянням ворогу і його прихильникам.
Ми працюємо на випередження, тому що ворог теж там починає створювати фейкові радісні якісь там події, танок на костях театральне, да, вони там щось замітають сліди після себе, але після наших вистав, після наших свідчень ніякий ворог не зможе замазати подію, те, що дійсно відбувся військовий злочин, і театр було розбомблено авіацією, і загинули мирні мешканці.
Тут не було жодного байдужого глядача. Акторська гра та історія не лишила без вражень нікого.
Хоч ми так, нам пощастило ну, не пережити те, що пережили маріупольці. Якось ми в 2014 році по-легкому, як то кажуть. <laughs> Але чомусь все рівно проживаєш ці миті. Все рівно проживаєш і відчуваєш, бо вони, по-перше, дійсно не грають, а це прожили, і це боляче дуже всередині.
Вистава перевернула десь в душі все. Ну, завжди складається враження, що ми можемо до цього звикнути. Але кожного разу, коли приходиш на такі заходи, де розповідають свої історії живі переселенці або воїни, які зараз перебувають на передовій і десь перебувають декілька днів відпустки, то постійно на очі навертаються сльози. Хочеться, щоб найскоріше це все закінчилося. Ми відбудували і Маріуполь в тому числі.
Актори Маріупольського драмтеатру на чолі з їхнім художнім керівником, заслуженою артисткою України Людмилою Колосович, цього тижня вже у Кропивницькому з виставою «Крик нації» відкривають всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти». Тож Маріупольський театр живе і буде творити і надалі для свого глядача.